Українська економіка та її доступ до міжнародних ринків отримають новий імпульс від розвитку транспортної системи країни. Власне, це завдання нового твінінг проєкту ЄС «Розвиток мультимодального transport і логістичних процесів». Він триватиме 18 місяців, має бюджет понад мільйон євро. Проект складається із чотирьох головних компонентів. Спочатку його експерти проаналізують роботу Міністерства інфраструктури України на предмет розвитку мультимодальних перевезень. Потім буде визначено потребу у нормативному регулюванні. Коли ці етапи будуть позаду, українські транспортні фахівці отримують доступ до кращого європейського досвіду. Та зрештою експерти проекту вкажуть на реформи, потрібні для розвитку мультимодальних перевізників. Міністерство екології, гармонійного розвитку та енергетики, а також Національна залізниця Франції будуть активними експертними донорами. Також допомагатимуть 17 експертів із Греції та Болгарії. Мультимодальність перевезень означає, що замовнику транспортних послуг слід укладати лише один контракт, навіть якщо протягом маршруту вантаж перевозитимуть залізницею, авіасполученням або ж іншими видами transport. Це значно спрощує логістичні завдання.
Із 18 твінінг-проєктів, які реалізував Європейський Союз в Україні, Франція брала участь у 9. Для нас Україна важливий партнер, тому і цього разу ми із задоволенням вам допоможемо.
Multimodalniy transport і логістика – це ключові складові розвитку транспортного сектора. Цей проект спрямований на те, щоб посилити значення менеджменту управління у цій галузі.
Українська економіка та її доступ до міжнародних ринків отримають новий імпульс від розвитку транспортної системи країни. Власне, це завдання нового твінінг проєкту ЄС «Розвиток мультимодального transport і логістичних процесів». Він триватиме 18 місяців, має бюджет понад мільйон євро. Проект складається із чотирьох головних компонентів. Спочатку його експерти проаналізують роботу Міністерства інфраструктури України на предмет розвитку мультимодальних перевезень. Потім буде визначено потребу у нормативному регулюванні. Коли ці етапи будуть позаду, українські транспортні фахівці отримують доступ до кращого європейського досвіду. Та зрештою експерти проекту вкажуть на реформи, потрібні для розвитку мультимодальних перевізників. Міністерство екології, гармонійного розвитку та енергетики, а також Національна залізниця Франції будуть активними експертними донорами. Також допомагатимуть 17 експертів із Греції та Болгарії. Мультимодальність перевезень означає, що замовнику транспортних послуг слід укладати лише один контракт, навіть якщо протягом маршруту вантаж перевозитимуть залізницею, авіасполученням або ж іншими видами transport. Це значно спрощує логістичні завдання.
Із 18 твінінг-проєктів, які реалізував Європейський Союз в Україні, Франція брала участь у 9. Для нас Україна важливий партнер, тому і цього разу ми із задоволенням вам допоможемо.
Multimodalniy transport і логістика – це ключові складові розвитку транспортного сектора. Цей проект спрямований на те, щоб посилити значення менеджменту управління у цій галузі.